Привіт, хлопчики і дівчатка! Сьогодні будемо з вами пекти млинці. Повторюйте за мною. Місим тісто ми в долонях. Ой, і борошно на скронях. Будемо ми пекти млинці, обертати у руці. Ой, млинці мої горять, треба швидше обертать. Загорни в млинець сирок та скуштуй скоріш, дружок. Ой, 1, 2, 3, 4, 5. Треба знову починать. Місим тісто ми в долонях. Ой, і борошно на скронях. Будем ми пекти млинці, обертати у руці. Ой, млинці мої горять, треба швидше обертать. Загорни в млинець сирок та скуштуй скоріш, дружок. Смачного! Па-па-па-па!